Доброго ранку. Погляньте, будь ласка, на екран.
Ліна.
Так, дітки, знайомтеся, це Оксанка та її братик Андрійко. Вони завітали до нас сьогодні, щоб розповісти про одну корисну справу, яку вони зробили. Андрійко та Оксанка дуже люблять гуляти у парку та милуватися красою природи, хмарками, деревами, птахами. Коли листя на деревах почало жовтіти і змінювати свій колір, вони ходили, збирали та розглядали його, листочки. А коли парк став зовсім золотий, залюбки фотографувалися. В парку у них було улюблене дерево. Це було улюблене місце відпочинку, лава з великим деревом. Одного разу вони прийшли на улюблене місце, а дерева немає, дивіться, нема дерева. Його зрізали. Що ж робити, подумали дітки. Придумали, потрібно посадити нове дерево, щоб всім було приємно тут відпочивати. Що ж для цього потрібно? А для того, щоб посадити дерево, потрібно мати саджанець, лопату та водичку. Взяв Андрійко саджанець, лопату, викопав лопатою ямку для дерева. Оксанка принесла водичку, щоб його полити, а далі вони разом його посадили. Оксанка та Андрійко втомилися та були дуже задоволені своєю роботою. Навесні дітки знову прийшли в парк і побачили молоде дерево. Потім вони щодня приходили, відпочивали на своєму улюбленому місці, туди, де росте їх дерево. Дивіться, яке гарне молоденьке дерево вони посадили біля своєї улюбленої лавочки, скамієчка така лава. Ось вони туди приходили і відпочивали. Дітки, я пропоную сьогодні вам виростити теж своє дерево, але не звичайне, а з конструктора. Ось таке, дивіться. Давайте ми його розглянемо. У дерева є стовбур, ось він, дивіться, стовбур. Тут гілочка, бачите, гілочка, і є крона, крона з листочків, ось така крона, це такі листочки, зелененькі, помаранчеві, можуть бути жовті, бо це у нас осінь.
Ось таке дерево ми з вами зараз будемо робити. Для того, щоб зробити його, нам з вами знадобиться конструктор. Так. Так, для роботи нам з вами знадобиться конструктор. У мене Лего, у вас може бути будь-який інший, який є. Так, і ми зараз з вами підготуємо наші ручки до роботи. Старший став, не лінувався, ось старший пальчик. Вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, ось цього, той свого сусіда, а той свого. Не лінуються брати, до роботи треба йти. Добре. І тепер ця ручка друга. Старший став, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Не лінуються брати, до роботи треба йти. Молодці, ми свої пальчики підготували, можемо починати працювати. Беремо конструктор. Дивіться, будь ласка, дітки. Ми з вами розглянули, що дерево складається з стовбура та з крони. Спочатку ми з вами почнемо робити стовбур. Знадобиться ось такі невеликі цеглинки. На жаль, коричневого у мене теж нема. Ми знаємо, що стовбур коричневого кольору. Я візьму ось такий темно-синій. Три маленькі цеглинки. Ми ставимо одну цеглинку на одну. Ось так, три цеглинки маленьких. Потім велика цеглинка, дивіться, ось так. Це у нас виходить гілочка, бачите? Гілочка дивиться в бік. І зверху, так, і зверху знов маленьку цеглинку. Ось у нас вийшов такий стовбур з гілочкою. Далі ми робимо крону, листочки. Беремо маленьку цеглинку і на край нашої гілочки ми її кріпимо. Ось у нас така маленька цеглинка, це буде листочок такий зеленого кольору. Далі ще два листочка, <clears throat> два листочка зеленого кольору, це дві цеглинки такі маленькі. Вони до стовбура кріпляться ось так, поруч одна з одною. Так. І на них ми ставимо жовті листочки, жовту цеглинку. Ви можете взяти помаранчеву або червону і ставимо ось так. Дивіться, кріпимо ось так, щоб у нас листочки виходили в цей бік і в цей бік. Ось так ми ставимо їх.
Далі поруч з нею ми беремо знову дві маленькі цеглинки і ось так прикладаємо. Так, добре. Ще беремо велику цеглинку, ставимо зверху, ось так, кріпимо. І маленький зелений листе, листочок, маленька цеглинка зелена зверху. Ось так. Ось таке виходить дерево, бачите, з гілочкою, з, з листочком. Листочок може бути зелений, помаранчевий, червоний, на, за вашим бажанням, тому що це осінні кольори. І крона так само може бути з зеленого, жовтого, помаранчевого, червоного кольору, тому що у нас осінь. І ми з вами вже не один раз говорили про те, що на деревах листочки восени бувають різнокольорові. Тому який колір вам подобається, який у вас є, ви можете зробити. Стовбур, гілочка, листочки, крона з листочків. Ось так. Так, я бачу, як ви старанно будуєте. Молодці, Ліночка, молодець, таке гарне дерево в тебе. Семенчик молодець. Так. Молодець, Семенчик, Ліночка, молодчинка. Дітки, ми з вами такі гарні дерева сьогодні посадили. Чим більше дерев буде навколо нас, тим чистіше буде повітря, яким ми з вами дихаємо. Тому що дерева очищують повітря. Завжди приємно гуляти та відпочивати у лісі та парку. Ви сьогодні молодці, тому що зробили корисну справу, посадили дерева. Молодці. Я дуже вам дякую. До побачення, до завтра.
До побачення.
Побачення.